Підсвідомість ще не сприймає, що з волі Божої і з його допомоги ми змогли закінчити. Слава Богу. Господній дім – то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я. Тут славлю Бога щиро і охоче. Тут у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов. Одна в нас ціль, одні палкі бажання прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа. Ця істина для інших незбагненна, а нам вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ, Христова наречена, дивовижна, яку веде Він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив. Готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі і далекі, а в церкві Божій сестри і брати. І в кожному із нас шляхи нелегкі дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в Христі, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі. Допоки б'ється серце, ходять ноги, в Господній храм спішити буду я. Тут затишок в час бурі і тривоги, тут втіху і міць знайде душа моя. До куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні ллються щирі сльози, і Божий Дух на місці цім зарить. Люблю твій дім я, Боже, дуже щиро, бо ти тут є, і місце це святе. Даруй спокою в серце, втіхи й миру усім охочим, хто сюди зайде. Амінь.